Слава Україні! Мінагрополітики здало село. Дрібного і середнього фермерства в селі не буде. Які дії президента є державницькі? Етап знищення села і робочих місць і 100% дрібного і середнього бізнесу на селі. Це зрада Мінагрополітики. Тепер не мобілізуватимуться до війська тільки особи з критично важливих підприємств. А такими визнані підприємства, що мають два критерії. Обробляють більше 1000 гектар землі та мають штат більше 50 чоловік. Рішення в угоду великим. Сказати, що я проти великих? Ні, я за них. Але я за справедливі рішення, щоб жити могли і великі, і середні, і малі. А зараз по-іншому. Що це значить? Це значить, що дрібних і середніх заберуть до війська, їх підприємства збанкрутують, борги перед банком чи пайщиками залишаться, земля з часом перейде до великих. Деякі хитрожопі державні діячі мають чіткий план. Вони думають, що розумні люди не розуміють плану. А план такий. В державі створити, як говорив Яник, вертикаль влади, яка берегтиме владу. І ця вертикаль – багаті нові олігархи, які стануть ними, дякуючи розподіленню для своєї вигоди небаченого донині Україною потоку грошей від зовнішньої допомоги, скупкою за копійки за накопичені гроші бізнесів, відповідно до нового закону про приватизацію, ще віджимання бізнесів з відвойованих раніше окупованих територій, прирівнявши власників і директорів цих підприємств до колаборантів. І, маючи такий здоровенний ресурс, опертися і отримати підтримку від царьків на місцях. В кожному селі, райцентрі чи місті на великих підприємців, яким дадуть вижити і навіть збільшитися. Адже разом з ними поділять бізнеси чи землю фермерів, тих дрібних і середніх, які були мобілізовані. От такий план. І завершує повне його впровадження останнє рішення МінАПК щодо броні, а саме критеріями затверджені наказом Мінагрополітики від 21.02.23 номер 223 про критерії з визначення підприємств, установ та організацій, які мають важливе значення для національної економіки в галузі сільського господарства в особливий період. З змінами, внесеними наказом Міністерства агрополітики і продовольства України від 23 лютого 2023 року номер 242. Хто винен в цьому? Саме МінАПК, чи прем'єр, чи з Верховної Ради, чи ті, хто керують МінАПК, чи з Офісу президента. Це не важливо. Важливо те, що є хтось, хто своєю могутньою рукою робить себе великим і багатим, а інших рабами. Це трендець. І в цілому трендець, і трендець безграмотності реалізації навіть цього злочинного плану поневолення українців. Дивує безграмотність тих, хто таке створював. Адже навіть злочинний план зроблений безграмотно. І це не спасає звичайних українців, а робить гірше і українцям, і Україні.
Тут буде повний розвал економіки і можливі навіть повстання народу. Поясню чому. От раніше в сільських радах було від 2 до 6 тисяч гектар землі. Тепер на місці тих сільських рад і колгоспів залишилися від 1 до 20 сільгосппідприємств і фермерів. Що буде далі? Там, де в господарстві 2 і більше тисячі гектар землі, і він сам в селі, там все буде ок. Земля оброблятиметься. А ті, хто були без роботи і не захочуть в ЗСУ, пачками підуть на працевлаштування вже напіврабами до цього місцевого царя і вже поміщика. Бо він не тільки даватиме роботу, а й даватиме безпеку і життя. Та й чиновники вже через місяць звітуватимуть, яка ж правильна державна політика, адже вони збільшили кількість робочих місць. А насправді це фікція і рабство. Таких ситуацій буде багато. В Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Житомирській, Вінницьких областях. Там, де є великі господарства самі в одному селі. В цих же областях багато агрохолдингів, але вони займаються рослинництвом і клали з Великої гори на потреби суспільства і держави створювати робочі місця, розвивати тваринництво, овочівництво, садівництво, переробку. Тому там вигребуть людей і село занепаде. Інша ситуація буде там, де на території бувшої сільської ради один великий господар і багато дрібних. Там великий зацікавлений знищити дрібних. Тому тільки кумів візьме на роботу, інших не візьме. Їх мобілізують, а великий знищуватиме і захоплюватиме бізнес дрібних. Там потім будуть конфлікти, повстання, розбірки. Саме це не врахувала влада. Буде Коліївщина, буде біда. Це Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Харківська, Миколаївська, Одеські області та ряд інших. Там, де виникла раніше озвучена подібна структура господарювання. Тут буде ще одна біда. Повністю зруйноване село. Там, де місцеві не зможуть домовитись і працевлаштуватись в одне господарство і зберегти свої бізнеси. Це там, де кожний сам по собі газда і ефективно веде господарство. Де в селі є фермер, що сам обробляє 50-100 гектар, що сам чи вдвох, чи втрьох обробляють 100-200 гектар, що четверо чи п'ятеро обробляють 200-600 гектар, і що 1200-1700 гектар обробляють 12-25 чоловік. Якщо вони не домовляться і їх позабирають в ЗСУ, то буде економічна біда. Розвал господарств, соціальне незадоволення пайщиків, яким збанкрутілі господарства не зможуть виплатити за паї. Тут буде величезне незадоволення владою. Чиновники МінАПК мали б це знати. Туди Верховним доповісти та створити критерії збереження господарств. Але бачу, що думати нікому. Або недостатньо сили волі і хоробрості доповісти Офісу президента про помилку.
Тут буде біда, це зрозуміло. Що повинен зробити президент? Перше. Компенсувати втрати і вартість втраченого бізнесу всім підприємцям, самозайнятим, одноосібникам, фермерам та ФОП, що отримали збитки чи втратили бізнес в умовах заборон і пандемії коронавірусу. Чому, вважаю, Зеленський це повинен зробити? Затвердив неграмотні рішення. Шукай гроші і спасай людей від митарства, петлі, знущань банків. Держава винна. Друге. Компенсувати втрати і вартість втраченого бізнесу всім підприємствам, самозайнятим, одноосібникам, фермерам та ФОП, що отримали збитки чи втратили бізнес в умовах заборон при повномасштабному вторгненні. Чому, вважаю, Зеленський повинен це зробити? Затвердив неграмотні рішення, не підготувався до війни, не попередив. Шукай гроші і спасай людей від митарства, петлі, знущань банків. Держава знову тут винна. Третє. Зупинити мобілізацію людей, які мають роботу. В тому числі самозайнятих, одноосібників, фермерів та ФОП, а мобілізованих демобілізувати. Четверте. Держава повинна покрити всі кредити людей-підприємців, самозайнятих, одноосібників, фермерів та ФОП, які понесли втрати від ковіду, війни, мобілізації. Держава повинна вирвати людей-підприємців з лап банків. Держава створила умови для знищення бізнесу. Вона ж повинна спасати вже, можливо, не ці бізнеси, їм вже кронти, а людей. Хтось мені скаже, ви тут розвели паніку та зрадоньку, є рішення, як буде по-іншому. Все по-іншому. Скажу просто, якщо я та інші ці питання зараз так категорично не піднімуть, то так і буде. Так недержавницькі чиновники і розорять малий і середній бізнес, в тому числі і на селі. А якщо ми зараз будемо кричати, то вони внесуть зміни і потім розказуватимуть, що ми панікери, а вони от робили правильно. Хай розказують, лиш би село зберегти і Україну. Бо якщо тил буде пустий, якщо бізнеси стануть, якщо земля не буде оброблена, то перемоги не буде. Все просто. Військо потрібно кормити. Вже один раз Зеленський не утримав армію в 2020-2022 році. Результати ми знаємо. Для чого повторювати помилки? Та й який солдат нормально воюватиме, якщо зрозумітиме, що по поверненню додому його зґвалтує банк? Про це ви, недодержавницькі чиновники, подумали? Ви ні. Я це бачу. І я подумав, і люди подумали. Тому виправляйтесь, недочиновники.
А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. За найбільшими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і вправляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, тисніть лайк, робіть свій грамотний розумний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!